Величезний привіт! Запрошую вас до Аврори. Подивимось, які сьогодні акції, знижки, і також може пощастить нам знайти, як я завжди говорю, новинки. Хочу подякувати вам за коментарі, величезне дякую і дякую за ваші вподобайки. Акції в магазині Аврора з 19 по 25 включно червня. Дивіться, яка хороша знижка зараз на шампуні, ось ці великі літрові. Професіональний шампунь, тут цілий літр, зараз на нього хороша знижка 99 гривень. Зверніть увагу, з гіалуроновою, чим з гіалуроном, також ось цей зі знижкою хорошою. Профікер, хто користується цими засобами, це бальзами, кондиціонери для волосся по 77 гривень. І також є міцелярні шампуні 400 мл 88 гривень. 84 гривні гель для укладки волосся 200 мл. Ну, дійсно непогана ціна на Нівею, кремовий гель для душу з карамболкою 61 гривня. Зі знижкою крем суфле для тіла 88 гривень. Зі знижкою кулькові дезодоранти Нівея по 52 гривні, а антиперспірант Нівея 108 гривень. Також в акції кулькова Рексона 65 гривень. Антиперспірант Рексона 109 гривень. Нівея спрей по 97 гривень. Також в акції Фа спрей 79 гривень. Гель Біокон під очі 88 гривень. Пінка Тріуга для вмивання аюрведична для проблемної шкіри 200 мл 92 гривні. Хто полюбляє Нівею Софт, вона зараз по 78 гривень акційна ціна. Крем Зая для шкіри обличчя 77. Дезодоранти чоловічі Old Spice по 103 гривні. І також можна придбати ось такий спрей по 103 гривні. В акції гель для інтим, точніше мило для інтимної гігієни 61 гривня. Фарба для фарбування волосся Сйоз. Так, вибачаюся, <laughs> це не Сйоз. Дивлюсь, не та ціна дійсно. 27 гривень фарба для волосся Лірені зараз з хорошою знижкою. 92 гривні фарба Palette Naturals Intensive Color Crema. А Naturals по 104 гривні, трішки дорожче. І 65 гривень фарба для волосся Avena. 75 мл, зубна паста Aquafresh 59 гривень. В акції зубна паста Blend-a-med відбілююча 75 мл 59 гривень. Хто користується Саніно, є різні види по 90 мл об'єм 27 гривень. Маленький Тотал 50 мл 49 гривень. Спрей для стоп, дезодорант 39 гривень. Зі знижкою зараз серія Біокон, захист від сонця.
46 гривень крем для гоління Арко. Піна Gillette для гоління 200 мл 84. Пінки Арко для гоління по 82 гривні 200 мл. І Нівея гель 162 гривні акційна ціна. Бік станочок для гоління із двома касетами на три леза 119 гривень. Дуже хороша якість, в мене вже закінчилась, треба буде щось подивитися. І жіночий бік 143, 4 штуки. Ось такий можна придбати набір 58 гривень, дві штучки на 3 леза. І станочки для гоління ось такі, 3 штучки, 29 гривень. За 19 гривень можна придбати ось таку запаску із рідким милом 450 мл. А ось така трішки дешевше буде по 16 гривень 450 мл. 55 гривень рідке мило Дору 300 мл. Тверде мило Тіаморе косметичне. Так, штрих-код. 115 грамів вага, 26 гривень. Grand Charm — це ще дуже хороша ціна, 45 гривень. В інших магазинах вже акційна ціна 60 гривень, так що зверніть увагу, ціна дорожчає також і на побутову хімію. 87 гривень, багатьма улюблене Дору. Мило Сейфгард рідке 68 гривень. Жіноча гігієна Белла по 42 гривні. Лібрес 50 штук 63 гривні. Always подвійне пакування 94. Зі знижкою ось ця Белла по 32 гривні. Bella Teens 32 гривні також. Always 26 штучок по 43 гривні. І акційна ціна на гігієнічну на натурелу 39 гривень. Зі знижкою підгузки, трусики. Чи це підгузки? Ні, це підгузки. Dino Baby 249 гривень акційна ціна. Підгузки дитячі Huggies 449. Бачу на деякі позиції на побутову хімію знижки аж до 2 липня. Зверніть увагу. Персіл 54 гривні, Лоск 44, Аріель 53 гривні в акції. Велс кисневий відбілювач 900 грамів 88 гривень. А Велс кисневий плямовивідник 88 гривень. Підходить і для ручного прання, і для автомат-машинки, і цей, і цей.
Порошок Тайд для прання по 39 гривень для ручного прання і автомат машина 48 по 300 грамів пакування. Гала 37 гривень. Ось такі освіжувачі повітря 68. Засіб спрей Люксорт для м'яких меблів для чищення 500 мл 89 гривень. Ось такий парфумований бреф, 3 штучки, зараз можна придбати за 149 гривень. А ось цей потрібний бреф 134, трішки дешевше. Фрау Тау освіжувач повітря, тут 420 мл 63 гривні. Засіб для миття підлоги Велі літровий 32 гривні. А ось Містер Пропер 115. Ось цей також буде трішки дешевший для миття підлоги, також літр 39 гривень. Ось такий забув ще вам показати, Wellnex 2 штуки за 59 гривень, зверніть увагу. Це виходить, так грубо кажучи, 30 гривень штучка. Капсули для прання Savex Color 10 штук 129. Це універсальні капсули Велі 10 штук 69 гривень зараз. Хто чекав знижку на засіб для миття Сарма, зараз 35 гривень. Так, вибачаюсь, це вош якийсь, а де він є, його я не бачу. А, ось він, супервош. А Сарма по 39 гривень. Так, вибачаюсь, Сарма 39 гривень, 450 мл. Бальзам для миття посуду 500 мл 30 гривень. 34 гривні засіб для миття дитячого посуду у тіпуті 600 грамів. Зараз ось ці гілочки бавовни, є багато різних кольорів, ще є жовті. Є жовті, рожеві. Зараз на них хороша знижка, тут їх досить багато. Зверніть увагу, акційна ціна зараз 49 гривень. Хочу показати ось таку новинку, масажер для ніг, дуже хороша штука, дійсно добра. У мене є подібний, коли ноги крутять, вночі встаю, масую. 199 гривень масажер-качалка. Новинка, ось такий набір ножиць із гребінчиком. Написано, що набір перукарський. Показую вам як новинку, 88 гривень. Новинка зараз ось таку пилочку для педикюру, для огрубівшої шкіри п'яток. Зараз можна придбати трішки дешевше вона, 249 гривень. Працює від батарейок.
Ціна знижена на навушники. Зараз можна придбати за 29 гривень. На ці також ціна трішки зменшена. Навіть не трішки, а більше. 39 гривень вакуумні. Колонка портативна. Навіть можна розмовляти, приймати виклики сюди на колонку з телефону. Зараз її можна придбати за 99 гривень, акційна ціна. Також хороша знижка на навушники. Зайдіть в Аврору, кому потрібні. Достатньо хороша економія. Чудова ціна на комп'ютерну мишку лише 39 гривень. 99 гривень килимки для дому. Є багато різних кольорів. Цукерниця скляна ось така із кришкою. Ну, вона продається в коробочці. 59 гривень зараз. Ось такі чашки зараз можна придбати по 29 гривень. Часник сушений, копчений 15 грамів 13 гривень. Зауважте, це хороша фірма, розпушувач для тіста по 4 гривні. Смачна, все одно ж таки, смачна дуже оця ріва велика, 22 гривні. Пюре ріва картопляне 23 гривні. Чай Піквік по 49 гривень. Це дійсно хороша ціна. В іншому магазині зі знижкою набагато дорожче. Зверніть увагу. Зі знижкою чай «Мудрість природи» 20 пакетів 31 гривня. Кава натуральна смажена мелена Форт 450 грамів. Зараз 269 гривень. Знаю, що багато вживають каву без кофеїну. Монарх тут 60 грамів 153 гривні. Якобс напій кавовий 450 грамів 198 гривень. 54 гривні ціна на каву Форт 60 грамів. Розчинна. Цикорій розчинний 100 грамів 49. Так, вибачаюсь, 90 грамів. 49 гривень. Халва соняшникова з какао 125 грамів 15 гривень. А ось таку можна придбати халва зебра по 20 гривень, 210 грамів. Я гадаю, буде смачна. А ось ці кульки для гарячого молока, какао-бомбочки, зараз можна придбати за 77 гривень. Пам'ятаєте, я робив, <laughs> відкривав дегустацію. Три штучки в наборі. Маршмеллоу 35 гривень 140 грамів, зараз бачу в акції. Попкорн для мікрохвильової печі 100 грамів 15 гривень. 31 гривня трубочки від Рошен 140 грамів, є різні смаки. Міленіум пористий шоколад 39 гривень, зараз акційна ціна. Шоколад Вері Пері, це дійсно він, 59 гривень. А, маленька знижка.
Шоколад торгової марки Ведель зараз по 44 гривні, 100 грамів плитка. А ось таку можна придбати за 29, ціна знижена. Попкорн солодкий для малечі фруктовий 29 гривень 90 грамів. Дивіться, Джек, тут 9 штучок, вага 290 грамів, 99 гривень. Як новинка. І ось цю вам ще хотів показати новинку, набір сиропів для напоїв. Тут 5 штучок, 169 гривень. Показую вам як новиночку. Хочу вам побажати всього найкращого. Ми зустрінемось з вами пізніше в наступному відео. Нехай цей день буде для вас самий-самий найкращий.